Вітаю! Корупційний скандал в Україні змусив владу трішечки перебудувати комунікацію з українським народом. Зокрема, пані Свириденко, у відомстві якої оці всі міністри, і, до речі, вона була у Шмигаля там ким заступником чи ким, вона з цими всіма міністрами працювала. Ну, знаєте, сказати, що ніхто серед них нічого не знав, ну, це допустити, допустити дуже велику, велике допущення. Щось десь хтось міг підозрювати, але проблема в тому, що міністри, оті, які є, вони могли бути назначеними, ну, скажімо так, от давайте ви візьмете свою роботу, от я вам розповім, як, як у мене було. Я був деканом свого часу, і в мене були завідувачі. І от деякі завідувачі, ну, м'яко кажучи, не відповідали своїм посадам. Ну, тобто хтось уже давно мав бути відправлений на пенсію. Знаєте, коли завідувачу, я вибачаюсь, але за вісімдесят тут не ейджизмом, а просто є купа там людей, які би хотіли, які є, та, а плюс паралельно людина, що намагається знищити кадровий потенціал у себе на кафедрі і не розвивається, ну, сорі, да? Є такі, які просто втомилися від е, своєї роботи, там сидять е, по двадцять років і тільки агресують, якщо ти щось намагаєшся їх змусити робити. А мені не давали можливості їх звільнити, ну, замінити на когось, хоча б поставити. Ну, тому що е, там та знайома ректора, та знайома проректора, та знайома іще кого-небудь, за ту попросили з міністерства, за ту попросили і так далі. І, до речі, я там кількох замінив завідувачів, але коли я пішов, їх назад повернули на посади, тому що прийшли ті люди, криша яких, відповідно, повернулася також. І е, коли я зараз дивлюсь так на Свириденко, я думаю, ну добре, от вона умовно знала, що Галущенко там підтирює гроші. До речі, ми чекаємо суда, да? Тому ми кажемо так, Галущенко імовірно під, підтирює гроші. От питання, що могла зробити е, Свириденко? Вона могла піти до Зеленського, а Зеленський міг сказати, слухай, ти вибач, ну треба якісь докази, треба щось, щось треба, ми ж плюс партнери, це не я, я навіть, можливо, не відповідаю, мені дуже важко там, як же зараз я там його звільню, ну, це питання і так далі. Тут НАБУ, раз, да? Тобто не можеш ти, допоможемо ми. Це все може бути. В тому плані, що часто, часто буває так, що ти не, не, ти не впливаєш, ти не, ти не можеш абсолютно вплинути на ті процеси, які відбуваються. Хоча ти ніби і начальник, от якби до мене прийшли, як до декана, і сказали, слухай, у тебе там завідувач кафедри хабарі бере. А я кажу, так, блін, а я не можу і звільнити цю людину, тому що мені просто не дають її звільнити. Я вам розкажу мою історію теж, знову-таки, як був деканом. Виявили ми корупціонерку в нас на факультеті, докази, студенти написали заяву, вона в мене до сих пір, до речі, є від ста студентів, там сто два студента, вони були на другому курсі, написали на викладачку, що от вона бере хабарі, там щось була якась проблема там з принтером, змусила купити принтер, потім намагалася десь його здати, в неї не прийняли, бо студенти розрахувалися не налічкою, а не кешем, а карточкою. Вона їх посварила, вони знову пішли, здали, принесли їй гроші. Ну, коротше, ціла, ціла історія. Вони мені написали. Потім е, служба е, по контролю за корупцією в університеті провела теж анкетування, виявила знову це прізвище, приходять до мене, кажуть: Сергій Миколайович, у вас тут от це діло. Я показую заяву, кажу, ось у мене так само. Е, от ми провели, студенти приходили. Вони кажуть, ну окей, давайте там якось спробуйте на місці в себе вирішити, там, переведіть її кудись, скажіть їй там. Значить, я спробував цю людину перевести на невипускову кафедру, тобто там, де менше студентів, де менше можна хабарництвом займатися. Я запросив цю людину, розповів, що і як, показав це все. Вона, значить, посиділа, подакала, посоромилась, повибачалася. Кажу, ну ідіть, напишете заяву, перейдете на іншу кафедру, навіть не питання про звільнення йшлось. Коротше, день її немає, два її немає, три її немає. Я телефоную, де ви? Де ви? Прийдіть, я чекаю, де заява, туди-сюди. І що ви думаєте? А, за кілька днів телефонують мені з дуже високих кабінетів і кажуть: Сергій Миколайович, там у вас є отака і така, будь ласка, якщо хочете працювати там, де ви працюєте, не чіпайте її. Все. А потім ще й змінили ректора. Я змушений був піти з факультету, а цю людину ще й призначили на керівні посади. От задайтесь, будь ласка, питанням. Задайтесь питанням, як інколи навіть керівник, я зараз не говорю за Зеленського, Зеленський повноправний, він, він повинен був втрутитись, якщо той самий Галущенко там винний, Міндічі, там, Шміндічі і так далі, він повинен був відреагувати миттєво, викликати їх і сказати: хлопці, ви обнагліли, ви просто підставляєте країну, мене там і так далі, ви можете призвести до того, що нас всіх нахер зметуть. Він мав реагувати. Але я вам розповідаю, як воно інколи буває. От ми зараз про Свириденко. Тому Свириденко вже і зазначила, під час війни будь-яка корупція неприпустима. Ну а Володимир Зеленський на фоні цього всього роз'їжджає в дуже небезпечні поїздки. В Херсоні був, от на Запорізькому напрямі і так далі. Ви знаєте, от такі метання зараз е, людей, які представляють центральну владу, вони доволі, як на мене, виглядають доволі дивно, непрофесійно і е, не вирішують ситуації. Я ще раз звертаюсь от зараз там до... Ну, я не звертаюсь до радників Володимира Зеленського, бо я так бачу, що радять Володимиру Зеленському всяку діч. Володимир Олександрович, можливо, ви почуєте, я не знаю. Ну, я колись в двадцять другому році писав у себе в телеграм-каналі, пропонував вам змінити команду в двадцять другому році. Я вже тоді бачив, до чого все воно йде.
Зараз можу порадити тільки одне. Просто зверніться до українського народу, поговоріть з українським народом, зберіть якусь певну кількість людей, журналісти, можете поставити там закордонних блогерів, які там особливо агресують, дайте їм виговоритися, хай вони виговоряться. Ви знаєте, от я, я перестав видаляти своїх хейтерів, вже місяця три ми не видаляємо. От хай мелять, що хочуть. Ну, дайте їм виговоритися, хай вони виговоряться, хай вони вам в обличчя скажуть все, власне, те, що ви колись казали в обличчя там Порошенку, Януковичу, там, Ющенку, ви ж жартували, серіали знімали. Дайте, хай вони виговоряться. І спробуйте відповісти, тільки відповісти не словами, не образами, а своїми реальними кроками. Нехай пройде чесний суд, нехай повернуть гроші. Тільки не підуть незрозуміло куди, а назад повернуться в бюджет України. Розширте, можливо, якусь підтримку певних напрямків, розширте програму там зимової підтримки, говоріть про мир. Давайте зупинимо е, стріляти по тій Російській Федерації, по тім ем пе зе, бо вони знищать повністю там нашу енергосистему. Ми ж з вами розуміємо причинно-наслідковий зв'язок. Поговоріть з людьми про мир, не про мобілізацію, а про мир, про мирні плани, про зупинку, про спробу переговорити з Путіним. Зверніться публічно до Путіна. Зустріньтесь, переговоріть, наберіть його. Ну, у вас же є контакти, я ж впевнений. Ну, домовлялись про перемир'я, пам'ятаєте, було. Можна спробувати. Це зніме градус напруги. Людям зараз не так принципово важливо, хто скільки прокрався. сто мільйонів доларів – це цифра дуже велика, це правда. Але в нашій країні такі цифри крадуть, такі суми в обсягах країни крадуть щодня. Я, я впевнений, що сто мільйонів доларів в Україні крадуть щодня. Всі чиновники от разом взяті. А може цифра й більше. Люди знають, що в країні крадуть. Люди знають, що в країні від маленького села до мерів міст відкати, своїм дають наряди, там, ну і так далі. Виграють тендера свої, ну там тільки в столиці, що вартує деякі скандали там, із метро, і з дорогами, і з усім. Ми знаємо, ми знаємо, але люди хочуть миру. І якщо зараз людям на фоні цього всього напарювати ще тему війни, мобілізації, там, дав вказівку, там, будемо обстрілювати там, і так далі, то це людей ще більше дратує. Ви що не розумієте? Люди пробачать, пробачать, бо то не їхні гроші. Люди закриють очі на це все діло, якщо люди почнуть жити в мирі, в спокої, спати спокійно і отримуючи відкриті кордони. Повірте, люди пробачать все і забудуть все те, що от зараз відбувається. Тому що вони звикли, тридцять чотири роки влада в Україні все одно краде гроші. От поки ми не дамо, там, умовно, ес бе у право кошмарить чиновників, не обмежувати там, типу ес бе у, там, НАБУ, прокуратуру і так далі, а дамо їм право кошмарити чиновників, до того нічого не буде.
Але вся, кожна влада, яка приходить, намагається стримувати ці органи. От, до речі, те, що НАБУ робить сьогодні, то е, це прекрасно, але це зовнішній орган. Це зовнішній орган. Орган на зовнішньому управлінні. Це, власне, те, що нам постійно Путін закидає, що в нас є органи на зовнішньому управлінні. У нас є О Н С Б У, будь ласка. Дайте їм право, дайте їм право розбиратися, не обмежуйте їх. Включно з друзями, оточенням і так далі. Там купа професіоналів, я впевнений. Вони розгребуть і ще й не одну кучу, але дайте їм право на це. Дайте прокуратурі, поліції право на це. Заведіть спеціальну військову прокуратуру. Ну, вона то є, заведіть військ... військову поліцію, будь ласка. Всі можливості є. І відстороніться від цього. Якщо ви самі не крадете, то чого вам боятися того ж самого С Б У, чи прокуратури, чи поліції, якщо ви не в цих схемах? Поставте собі зарплату, не оту, яка у вас, там скільки, тридцять тисяч. Що це за зарплата в президента? Поставте собі в місяць мільйон зарплати, один мільйон гривень. Але ми будемо знати, президент отримує один мільйон в місяць, але йому немає сенсу е, ні красти, нічого. Потім нехай у вас і пенсія буде там п'ятсот тисяч. У нас у суддів вон по чотириста, по п'ятсот. Ну я буду знати, що президент доволі багатий, він, йому нема потреби красти, йому не потрібно роняти свою честь, гідність і так далі. Та п'ятсот тисяч отак достатньо для того, щоб почувати себе отак. Тим паче президент, там, міністр і так далі на повному державному забезпеченні. І все. А далі дайте службам можливість повністю кошмарити і контролювати чиновників. І все буде ок. Але ж, знаєте, свої знайомі, тьорки, шморки, курю папіроси, рішаю вопроси, так не буває. І тому у нас з'являється НАБУ, зовнішній орган, який, от, будь ласка, виявляє те, що позорить сьогодні Україну на весь світ. Тому робіть щось, робіть щось, і це щось, я ще раз повторю, це апеляція до миру, спроба зупинити війну. І вам люди все, все пробачать, повірте мені. Ну, якщо ви чуєте це відео, то можливо, можливо. Ну, а ні, то ні. Така історія.